Усі ми знаємо, що на Великдень наші пращури прикрашали святкове помешкання, пекли паски, розписували чи фарбували яйця і ходили на службу до церкви. Але менше знаємо про інші великодні традиції, як парубки та дівчата обливали одне одного водою із відра для очищення та оздоровлення, та як усе село збиралося біля великої гойдалки, просто як у фільмі Івана Миколайчука «Вавилон двадцять». Про ці та інші традиції розповідає тематична виставка у Дніпропетровському історичному музеї імені Яворницького. Дмитро Іванович за свого директорства у музеї і почав збирати колекцію великодніх атрибутів. Я люблю і трішки колекціоную старі листівки, тому вони на будь-якій виставці привертають мою увагу. Відкривають експозицію поштівки початку двадцятого століття, символіка яких нагадує про вербну неділю. Є на виставці і листівки з курчатами та яйцями, що символізують початок і розвиток життя. І кумедні західноєвропейські листівки з великоднім зайцем. За легендою, він напередодні свята розфарбовує і ховає у саду яйця, які мають відшукати діти. Заєць не християнський символ. Деякі дослідники кажуть, що у давні часи люди вважали зайців, символів родючості, помічниками богині весни Еостре. І традиція фарбувати яйця на свято весни теж з'явилася у Європі задовго до християнства. Сьогодні українці розвивають традицію розписувати яйця до Великодня. У мене є відео про те, як ми із сином якось на майстер-класі у музеї створили свої писанки. Розписують і дерев'яні яйця петриківкою. Одним із перших, якщо не першим, це почав робити народний майстер Федір Панко. На виставці представлена колекція розписаних ним дерев'яних яєць.
Тут у нас два манекени, які символізують, скажімо, події ще одного такого цікавого ритуалу, який проводився зазвичай в понеділок після Великодня і назвався Обливальний Великодень. Тому у нас тут відро. Парубки приходили з відром водою до дівчат, і якщо дівчина не мала, щоб відкупитися декілька писанок дати хлопцеві, то він її обливав. А якщо була, то зазвичай дівчина клала до відра якраз парубка три писанки, і вони обов'язково повинні були бути червоним кольором, тому що червоний колір – це символ якраз любові, ну, в принципі, очевидно. І в подальшому, взагалі, це було цікавим таким способом для парубків ознайомитись взагалі з тим, наскільки гарна господиня та чи інша дівчина, і потім чи ну, варто брати її за дружину чи ні.
Традиція обливатися водою у понеділок після Великодня дещо змінилася, але залишилася у молоді в західних областях України.
Дякую усім своїм глядачам, а особливо тим, хто підтримує мій канал. Якщо цей сюжет вам був цікавий, ви можете пригостити мене символічною кавою за посиланням в описі відео. До нових зустрічей!